Чому треба вигнати дьявола зі свого життя? Подивіться на всіх переможців. Вони досягли перемоги то та результату завдяки тому, що вірили. Віра – це впевненість у невидимому та здійснення очікуваного. Побачте у своєму розумі те, що ви хочете. Всевишній наділив вас якістю бачити невидиме. Це і є творчою частиною вашого розуму. Але віра – це не тільки бачити невидиме та мріяти. Віра – це здійснення очікуваного. Працюйте, здійснюйте, досягайте те, що бажаєте, очікуєте і про що мрієте. Перестати щось робити – це найбільша життєва поразка. У священній книзі Біблії сказано: «Просіть і дасться вам, шукайте і знайдете, стукайте і відчинять вам». Ви багато разів уже коштували, але у вас не виходило. Встаньте і робіть це знову. Це і є мислення переможця, тому що ви не так зазнаєте поразки, скільки надмірно легко здаєтеся. Ви просто здаєтеся. Але чим важче ваше завдання, тим вищою буде ваша нагорода. Благословляємо вас, дивіться канали САЛТАНЕНКО.